Покровське, Дніпровська область. Кожен день дзвонять, і, тому що люди хочуть жити. Розуміють, що треба виїжджати, бо іде наступ. І саме на їх місто.
Зараз у нас просто кожен день люди просять не просто евакуювати, а евакуювати саме з речами, з тваринами, з диванами, з холодильниками, бо не у кожної людини є якась подушка фінансова, і вона може дозволити на новому місці купити собі усі ці речі. І, звісно, якщо б держава в цьому допомагала би, може від О Д Г чи від громади були які такі автівки, то я гадаю, що люди би виїжджали би швидше.
Опа. Мавік.
Щось літає?
Мавік, да. До нас безкоштовна евакуація.
Спасибо. Спасибо, ну я ще поки працюю.
Да, звертайтеся, якщо що. Дістань.
Це тут було, тут е, поліцейські кажуть, що десять кабів районі, тут три каба упало. Оце магазин, ми тут покупали їжу все время. Отут булочка була дуже смачна, і тут магазин все время працював, і тут сто відсотків були люди.
Наскільки швидкими треба бути в цій зоні?
Тут бажано тут не затримуватись, тому що можуть бути і повторні прильоти. Дуже часто вони б'ють повторно. У мене це, да, це центр міста.
Це ж центр містечка, наскільки я знаю.
А, уявіть собі, у мене буквально десь місяць назад прилетіло мені во двор дома. Ну там рядышком, прямо город сусідський. Це була ер ес зе о, невеличка, повибивало все. А тут прилетів каб. Да сейчас, ага, тут видите. Да нет, мы не тут. Надо наклеить на этот самый, на.
Багато людей відгукуються на такі оголошення?
Да, нас дуже багато. Саме по цим оголошенням люди дзвонять.
Безкоштовно евакуюємо, допомагаємо грошову допомогу оформити, та є безкоштовне розселення не на день, не на два. У нас люди, яких ми вивезли з Курахова, вони вже живуть третій рік. Це не те, що там десь в садіку або в школі на розкладу.
Наразі двоє людей з волонтерами. До хлопців надійшла заявка про евакуацію маломобільних людей.
А багато таких ще лишається в цьому населеному пункті?
Багато, багато, більше двох десятків тут лишається маломобільних.
Що значить молодесенька я така ледача? Да?
Игорь, землячка. А он, А он
Откуда вы?
Я сама відсіля, а всю молодость провела то те, Город Вахтушево.
Луганск.
Да, я з Перевальська.
Землячка.
О, ти буде, буде тепер з ким вам на танці сходити, бачите?
Да. Да.
Да. Ой, мені?
Да, да, та щас.
Ну він женатий вже.
сюди, сюди.
Ви трохи запізнилися. У нього жінка є.
А, то не помеха, да?
Да.
Ой, ой,
Голову? Так, голову.
Да, проходьте, сідайте. А, от прямо, прямо сідайте.
Скільки вам років?
Я вже, я дуже молода.
Скільки?
І ще тільки тридцять вісім, в общем.
Так, подушки, да.
Да, подушечку, давайте.
Звісно, надіємося, що вернемося. Надіємося, а хто знає як. Ну, надіжда, як кажуть. Будемо вертатися по-любому. Тому що по-другому ніяк. Додому. Жалко, що ставить отаке все, яке заробив. Зібралася я вже давненько, десь із півмісяця точно склалась. Ну, вже досиділися до цього, що вирішила виїжджати. Маму, чоловіка, їдемо до сестри.
Там є куди?
Є, є. Там віддільно буде дом у нас. Все, ми будемо там проживати віддільно.
Все нормально?
Що ти? Ну.
Опа! Нормально.
Спасибо вам велике.
Ви тут?
Чим частіше обстріли, тим більше волна дзвінків. Тобто ті люди, які там от перша волна, яка, ну, люди виїжджають одразу, а друга волна, коли люди ще мають сумніви, але коли трапляються обстріли, це для них, як знаєте, як сигнал для того, що все ж таки треба виїжджати.
Третя волна вже коли в хату прилетіла, і коли ще нічого не надо, нічого не остається робити, і тоді треба виїжджати. А зараз почались обстріли, і люди просто повально виїжджають. Повально.